Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом із кабачку. Буду робити котлети із кабачку, із курячого фаршу. В общем, із такими овочами котлети получаються дуже і дуже смачні. Усередині такі м'які, ніжні, соковиті, ситні, такі ароматні, нічим не гірші за звичайні котлети, які ми привикли робити. Робляться дуже легко, не тяжко. Якось я не знаю, але все ся хоче іменно із кабачку якийсь новий рецепт. Так що, якщо ви любите кабачки, і ви собі збережіть цей рецепт і приготуйте. Так як сезон ще, може, повністю не наступив, їх треба купити, може вже в когось і є, я не знаю. Обов'язково збережіть собі рецепт і приготуйте. А далі мені напишете, чи ся вам полюбилися які котлети, чи ні. Ну, я думаю, що вони ся вам полюблять. А для того мені треба такі продукти. Куряче філе, я його порізала сякими кусочками. Получилося як рублений фарш. Мож його і помолоти, но я май люблю рублений у сяких котлетах. Замість куриці ви можете взяти індичку, або може бути даже і свинина, або телятина. Котлети по-любому будуть смачні. Молоді кабачки, морква, цибуля, чеснок і зелень кропа. Сухарі. І тут у мене одно яйце. У процесі готування я подивлю, якщо треба буде, ще одно добавлю, а вам напишу у рецепті, кілько у мене пішло. І тепер приступаю до роботи. Та я ще не вказала, що суль та й перець за смаком, я просто забула, хоча на стул їм поклала. Ну і буває і таке. Кабачки я не чистила, просто файно помила і натерла на великому рисилові, як я вже і казала. І бажано брати кабачки молоді, аби всередина не була така вже із насінням. Якщо вони у вас такі, що вже май старі, то треба середину забрати, почистити їх і так вже їх рисилувати. Мало їх присолюю, перемішаю і лишаю на пару хвилин, аби кабачки пустили сок.
А тим часом, доки кабачки у мене стоять, мені треба натерти моркву, порізати надрубно цибулю, потрощити чеснок і порізати зелений кроп. Без діла сидіти не буду. Так, і все вже готове, все зробила, що треба. І кабачки тим часом пустили сок, і я просто руками сильно витисла лишній сок. У блюдо висипаю куряче філе, а май точно рублений фарш. Такой туди висипаю кабачки, які я витиснула. Висипаю моркву, цибулю, чеснок і зелений кроп. Усьо туди на ракаш треба висипати. Виливаю розколочене яйце, посолю, чорний молотий перець теж за смаком. Тепер і все файно руками перемішую, не лишкою, а й руками. Туди воно файненько перемішає. І подивимося, чи треба нам іще яйце, чи не треба. Коли його перемішала, висипаю сухарі і перемішую із сухарями. Перемішала і все ж таки ще додаю одно яйце. І перемішую. Ну, треба, аби все там файно в'язало. І зато ще додавила. І фарш на котлету у мене готовий. Дивіться, який він файний, такий кольоровий, яскравий. І тепер руками формую звичайні котлети. Накрутила їх і сякі у мене вони получилися, такі як звичайні котлети. Можеш робити круглі, продовгасті, які собі хочете, такі робіть, які вам май зручно. У фандел наливаю олою і викладаю туди наші котлети.
Жарю їх із обох сторін до такої рум'яної шкориночки. По пару хвилин із одної, з другої. Можеш їх далі ще раз перевернути на другу сторону. І нараз, коли ся почали жарити, та такий тут стоїть запах у комнаті, що не можеш передати словами. Дуже файно пахне. Це такі літні котлети. Поджарилися з одної сторони, обертаю їх так акуратно на другу сторону. Дивіться, вони ся не розвалюють, не розпадаються, файно держать форму. За те, що там є яйце, я поклала маленько і сухарю. Подивіться, вони так ся держать, як звичайні котлети виглядають. Абсолютно. І так їх вже жарю до готовності. Жарю, та й я собі ся здогадала, що як мені один раз написала моя підписниця, одна із вас, я коли монтувала відео, та кажу, що дуже шкода, що камера не може передати запаху, який стоїть у мене на кухні. А вона написала мені, що йой, та дуже добре, що камера не передає, бо ну що би ми робили, бо ми ще й запах той чули, тої страви. А я собі думаю, що це якраз той момент, що шкода, що камера не передає запаху, бо справді дуже файно пахне. Так що спокійно можете готувати і ви такі котлети. І готові котлети викладаю на тарілку. Сяк вони виглядають. І нараз кладу жарити другі. І всі тут у мене пожарені, а другі ся нараз жарять. Із одної порції, яку я вам напишу, виходить сулько котлет. Два фандели. Ви можете робити май малі, май великі, то вже все по вашому бажанню.
Хочу вам одну розломити і показати, яка вона всередині. Дивіться, яка вона соковита. Ну, гаряча, пара з неї йде, бо вони ся тільки що пожарили. Подивіться, яка всередині, така сочна, ніжна, повністю приготувалася. Дуже і дуже смачна. Видно кусочки і кабачка, і моркви, і курячого філе. В общем, усе як має бути. Но дуже котлети смачні. Дивіться, яка красота усередині. Ну все, котлети у мене готові. А рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я там написала у рецепті 5 столових ложок сухарю. Вони не мають бути вершні, просто така звичайна ложка столова із таку, може, малесеньку гірочку має бути і все. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та всім рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами, моїми рецептами із своїми друзями і у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!